Короче, мужики, всім привіт і всім слава Україні. Значить, так подивіться. Е, багато е, інформації останнім часом насипають люди в коментарях, і так в групі пишуть, і телефонують до мене. Е, дивіться, <clears throat> я, певно, сто раз сказав і скажу ще не одну сотню разів свою думку на рахунок мототракторів. В чому заключається вся біда? А тільки в одному, в їх ціні. Вже якщо така техніка існує, і ми з тим нічого не можемо поки що зробити, то треба зробити так, щоб ціна на неї відповідала дійсності, реальності, а не щоб всякі ідіоти, за них, до речі, скажу пізніше трошечки, живучи в якійсь паралельному світі якомусь, чи в якійсь там, не знаю, якомусь там Марсі, це взагалі чувак на Марсіка похожий, щоб вони придумували не знати, які ціни свої, в своєму п'яному бреду, і потім жалувалися на мої відоси. Через те, що знайшовся такий Роман, який нарешті сказав все те, що мали сказати давним-давно люди. Це вважається унікальне явище. Це типа діяльність каналу, е, огляди оці, реакції і так далі. Те все абсолютно ви ніде не знайдете на Ютубі, це не є плагіат, це не є щось таке, що це чиясь була ідея, а я її втілив в життя, тобто вкрав. Мені просто надоїло, здається, мене це, як то кажуть, напряму не стосується, того що в мене тракторець, який не має нічого спільного, як ви, якщо ви вже бачили ці відоси, коли я відповідав магазину «Міні-трактор Укр», де він хотів показати мене дурачком, а показав дурачком себе, як виявилося. Щось от інтернет, от є два відоси. Да? Тобто всі нюанси, тобто показуючи свою некомпетентність в котрий раз, вони думали, що звільняться від тої відповідальності, яка лежить на їхніх плечах. Пряма відповідальність за те, що є деякий товар за деяку суму, якій тій сумі ціні, тобто, не відповідає зовсім. Можливо, так побудований ринок, можливо, хтось ще не нажерся, то й не налижиться. А можливо, просто люди на те дуже швидко погоджуються. Тобто, от їм пропонують от так і так. Вони згодні на ту ціну. В наших руках змінити це все чого? Того, що в нас є вибір. Ми можемо або купити, або не купити.
Якщо в нас ставлять не в якесь таке становище типу безвихідне, насправді воно має безліч виходів. Запам'ятайте одну прис... одну просту істину, я до того в житті дійшов сам. Що чим більш ситуація здається безвиходною, тим більше виходів з неї існує. Повірте мені. А тепер слухайте, чого так. Це, як то кажуть, такий фразеологізм, така крилата фраза, яка, не знаю, чи вона десь існує, но її я для себе придумав сам. Того що, коли у вас якесь трудне становище, це дуже сильно включає вашу голову. У вас з'являється дуже багато ідей. От, здається, є безгрошів'я людина, е, немає за що кусочок хліба купити. І в такій критичній ситуації йде, як то кажуть, в кров викид адреналіну, а в голову викид других ферментів. Не знаю, залози внутрішньої змішаної секреції, там паращитоподібна залоза, підшлункова залоза, яка там викидає інсулін, адреналін. Норадреналін – це наднирники викидають. Да. Тобто ці всі елементи організму людини включаються в активну діяльність, гіперфункція. І вони допомагають людині вийти з тої ситуації. Вона бігом щось придумає, бігом щось зробить, наприклад, як поранений солдат в бою. Казали багато, що з простреленими ногами ящики з боєприпасами нагору викидали там і так далі. Тобто це все, от вам такі легенькі приклади, можна обійти абсолютно як хочеш. Е, дивіться, на рахунок е, моменту з доставкою, з тими тракторами напряму, давайте я вам зніму окремо десь відео, десь мені, як то кажуть, прийде таке натхнення, і я все постараюся на листочку розписати, але так, щоб, як то кажуть, всі карти не розкрити свої. Дивіться, канал мій простий, він спочатку будувався на тому, щоб показати, що от є такий от, такий от, такий тракторець, на ньому можна те-те робити, проблем з ним немає. Порівняно з такими во, наприклад, тракторцями, чи з такими во, так? Чи з такими во. І дивіться, в чому заключається е, всенький абсурд ситуації. Раз є такий канал, раз я е, вирішив те все сказати. Люди в коментарях говорять так і так, значить, здається мені так. Я так думаю, що це правда, що я все роблю правильно. Багато є, дуже багато коментарів, певно, жодного немає, де хтось осудив мене і сказав, що я роблю херню.
То я вам скажу так, хлопці. Це я звертаюся до спекулянтів, до більшості з них. От є кілька е, прямих людей, яких можна поставити в приклад, так? Давайте ми за сьогодні імена не будемо називати. Е, ви вже їх давно знаєте. Будемо так старатися стисло те все. Е, я нікого не боюся, просто це лишній раз буде доказувати просто, що мені, типа, до них є якесь діло. А насправді то не так. Напряму скажу одну річ. Є чомусь магазини, яким дійшло, а є, яким не дійшло. От чого хтось може описувати мототрактора і розказувати, що і як, як є в реальності, а інші просто зі сраки, зі шкірі, в сраку без мила лізуть, щоб розхвалити його і зробити з нього якогось фармліда чи Д Т З. Що це те саме, тільки що ви беріть, купляйте. Раз його люди купляють, як у цьому відео, значить він нормальний. Якщо, мені сьогодні один чоловік писав, Назар, дивіться, Назар, якщо ви на ньому проїхалися сто метрів, виорали, там, не знаю як, на тому мототракторі, то не значить, що він буде ходити, в оранці особливо. То я вам говорю, десятки, може вже, ну, до сотні не дойде, ну, більше тридцяти особисто я знаю людей, яких за перший рік був капремонт повністю або заміна ка пе пе на мототракторі. Це не є виняток з правила, це є правило. Виняток з правила – це щось стосується отаких вот тракторів. Отаких вот тракторів, так? Це виняток може бути, що там буде проблема з коробкою. Те, що там проблема з полуосями, я вже вам розказував. Це фірма Булат трошечки накосячила. Іменно, вони замовляли, там не така будова. Не так навіть капот стоїть, е, нема захисної отого каркасу жорсткості е, ззаду біля крісла в того трактора, в Булата, там зовсім все по-іншому. Давайте вернемося знову до спекулянтів. То кажу, комусь дійшло, а комусь не дійшло. І їм не дійшло навіть після отих всіх оглядів, тих всіх реакцій. Їм не дійшло. Тобто, щоб зробити висновки, подумати, ага, йо-майо, от люди кажуть нам прямо в очі, особисто звертаються, значить, тут щось є не так. А вони, ідіоти, вважають, що вони все роблять правильно. А давайте я вам це докажу. На прикладі, наприклад. От, бачите, ліцензія. У мене щось проблема з ліцензією. У мене, здається, во, у мене вінда якби состояние недоступно, взломана. Вот, я її взламав. Я не купляв Windows, я не дурак. Але щось стало. От, наприклад, пише Мотокосмос. От читайте. Добр... Дублірується. Угу.
В обман зрителей, в заблуждение вводять, якщо взяти, якщо ти хочеш писати російську мову, але грамотно. Что сказывается на нашем интернет-магазине. Лицо нашего канала оскорбляется, видео снято, чтобы привлечь себе. А тепер правда. Добре, до- добрий вечір. Добрий вечір. Дублируется видео? Дублируется. Используется? Используется. Разрешення абсолютно ніякого письмового ти не можеш мені давати, того, що ти не є якась там не знати яка контора. Це не є канал з мільйонами підписників і так далі, де може крастися там якийсь того. YouTube моніторить перегляди, лайки, коментарі. Він дивиться на всі відео і на твої, дурачок, теж. Як вводить в обман глядачів? Якщо в ньому все сказано правильно, якщо ти баран, і ти все абсолютно накосячив і наплутав, і за п'ять років існування YouTube каналу ти не навчився розбиратися в тракторах і вже не научишся, оскорбляється. Лицо канала, ваше лицо канала создає вам проблеми, а не я. Того, що ви взяли дурака, який не розбирається абсолютно в тракторах. Тобто, ну, знаєте, я простий покупець, але я винуватий, що продавець не, не може мені продати. Це моя вина, що продавець не вміє і не може розказати, пояснити. І я йому сказав про це, ти дурак. Це як називається? Я не маю права на це сказати, так? Тобто я прийшов купувати товар, а мені про нього нічого адекватного сказати не можуть. Знову ж таки, де тут логіка? Я приваблюю до себе клієнтів, в мене що, магазин, опять мимо. Создати конфлікт, я конфлікт не создаю. Я говорю людям правду, свою думку, і так, як воно є насправді, як говорять всі люди, не тільки я. Давайте їдемо далі. Що тут далі? Ну, YouTube, звісно, послав його нахуй. Ми рассмотрели, що ту-ту-ту-ту-ту-ту. Не нарушайте авторські права, можна использовать, не получати разрешение. Не было изменено содержание. Справля... Так, пародій. Чужой контент аналізується, сопровождається коментарями. Правильно, такі відоси дуже розповсюджені. Дуже розповсюджені. Вот, тепер тракторний бригадір. Вот. Дискредитація, заблуждення. Хлопці, якщо ви дурачки, і ви не, не вмієте користуватися своїми головами і язиками, опять їх YouTube послав нахуй. Правильно зробив. Для обмана подписчиков. Заказаны недобросовестными конкурентами, как и многие ролики на канале Техно Ворон. То есть в них є докази, так? В лапках. Тобто доказів в них нема.
Що, що мене, що заказали когось. Дивіться, чого не знімає напряму Міні-Агро. Мені на них абсолютно посрать. Абсолютно, так? Того, що вони в основному імпортери. Оце все шестерки. Да? Отут, отут. Це все шестерки їхні. Тому що вони в них купляють і перепродають. Ну, в основному так було раніше. Зараз, можливо, в Д Т З там більше напрягся, там більше йде техніки. Це зовсім не, не касається, як то кажуть, оглядів. Того, що до імпортерів яке діло? Вони заспівують ціну, допустим, но в руках тих, тих і отам тих повністю ситуація в їхніх руках. Вони можуть сказати: парень, ти що, с ума сошов? За три двісті, вибачте, кусок дерьма, тоді коли Зубр двісті сорок п'ять коштує три чотириста, альо гараж, двісті баксів різниця, хто його розумний буде купляти? Але як вони поступають? Вони обсасують просто цього трактора. Чогось про Зубра того двісті сорок є ролики, відповідно, є в них, вони знімали, допустим. Щоб сконкурувати його з Шифенгом двісті сороковим, там є свій комерційний інтерес. Бачите, як воно все заключається? Я і про це відео зняв. Будь ласка, заходьте, дивіться, де, блядь, воно. Угу. Трам-ля-лям та палям. Е, хаос на ринку міні-тракторів. От, наприклад, це відео е, максимально я отак посидів, подумав і вирішив його зняти. Якщо ви один з нових моїх глядачів, загляньте оце все, подивіться, подивіться, що і як. От порівняння, наприклад, цього трактора. Невелика ціна. Тут, наприклад, мій тракторець на фоні, нема питань, я нічого там не знаю, вісім тисяч переглядів, добре, це все прекрасно. Затягує зусилля за всі нюанси, дивіться, для дискредитації магазинів, в яких десять, п'ятнадцять, сто п'ятнадцять тисяч підписників, мого каналу з такою кількістю підписників абсолютно не вистачає. І на моєму каналі конкуренти їхні не замовляли би абсолютно антиреклами. Це знову ж таки освічені нормальні люди розуміють цей момент. А ті ідіоти вже взагалі собі в голові там уявили, що не знати що. Те, що в мене є талант, дар Божий. Не писати нічого не листковий сценарій, але все розказувати по темі. Можливо, просто я до того приложив багато зусиль і витратив багато свого часу. Це все заради людей, які дивляться це все. Хтось мені заплатив колись гроші, та їдрі вашу мать. Я вам зараз покажу, скільки я заробив гроші, блядь. Я вам зараз покажу, скільки я заробив гроші. Яких я ще навіть не вивів. Те, що я получав з Ютуба, це мені просто вдячні люди за те, за допомогу кидали гроші. Комусь поміг купити трактора, комусь, комусь поміг відремонтувати, комусь ще щось і так далі. От. Для когось так багато зробив, скажімо так, тими відео, та?
Блядь. Ну, коротше, тупорили інтернет. Поки я загружу, в общем, там щось дві з половиною тисячі гривень. Поки не буде сто доларів, я навіть не виведу. Розумієте? Вот мої заробітки, вот моя подяка за це все. І вони ще, суки, в них язик повертається писати, що хтось мене заказав, що я це все заради себе роблю, щоб привез-, привабити до себе клієнтів. З тими во переглядами тисяча сімсот п'ятдесят переглядів там. три тисячі вісімсот це вже більш відоси такі. YouTube спеціально це обрізає, це не так все просто. дві тисячі чотириста, тисяча дев'ятсот, дві тисячі чотириста, тисяча шістсот, дві тисячі триста. Тобто це не є кількість переглядів. От. А от вам, наприклад, оце відео, яке дуже всіх так зацікавило, де ж воно? Чи можна без посередників купити? Та можна, ребят, можна, можна, я вам те все потім розкажу. Тільки зараз в нас є другі проблеми, на жаль. І без власного контролю я нікого не хочу підставляти. Поки я в тому сам ідеально не розберуся і не буду впевнений на сто відсотків, то людей ніхто гроші брати не буде. Хтось мені там писав, що я вже в мене будуть ще більше націнки, то я вам скажу, де береться націнка. Вони там розказують, що в них двадцять тисяч стоїть транспортировка тих. На двадцять тисяч тільки солярки накоплюють. Це вже бред. Ви порахуйте, скільки бере середній бус. Вони думають, що в нас, понімаєте, вони думають, що в нас навіть своїх немає вантажних автомобілів вдома чи бусів, і ми не розуміємо, який розход може бути в тої машини. І так далі. Ну, на сто кілометрів. Яка ціна? Ми думають, що ми тут сидимо в печерах з факелами, може навіть без факелів. Ой-ой-ой. От як вони до нас ставляться. Це ходячі кошельки, це на нас вони так дивляться. Більш нічого абсолютно вони не, до нас не чувствують. Далі їдемо. Зборка, навар. Це все абсолютно зберігання того трактора. Абсолютно всі моменти бюрократичні, і кожен хоче заробити, в них там ціла цепочка просто. Від імпортера до посередника, посередника через посередника, розумієте? А якби це було так невигідно, то чогось ті магазини, як гриби, після дощу являються зараз навіть. Ви думаєте, що я дур... От Агроволинь. сто, нема навіть сто підписників. Чого він взявся, де він взявся, а потім побачив, ага, це в Ростиславовича там на цьому, на площадці там чувак знімає, якийсь там блогер. Допустим, знімає, він там хоче рубля заробити. Ну, опять-таки, що можу сказати, для початків він баран. Він там Д Т З тридцять п'ять там розказував, що, що вона мощніша і так далі. Нічого там нема. Ні. Мотор той самий, ребята, ви що, в сосну в'їбались? Якщо топлівно більшу дати подачу, просто буде більше жерти. Ви з нього не видушите таку потужність. Тобто ви видушите, бо вона була зразу така майже там тридцять дві кінські сили чистих. Хтось мені навіть розказував, той е, п'ятдесят два сорок чотири ейч пі ікс. Тобто там не помінялося нічого, не помінялася ціна. Ну, чуть-чуть там якісь там елементи, типу, по дизайну, які зовсім не варті уваги. Тобто це модель, яка, ну, не потрібна Те, що там на шильдику написано, то я вам говорю. На шильдиках можна написати те, що хочеш. От знайомий зараз от робить шильдики. О. До речі, я його словами оце сказав. Віталік, тобі привіт. Це, кстати, він там той шильдики, щось там. Йому треба там до свого трактора. О. То він може написати все, що хоче. Там, блядь, триста кінських сил, нахуй, понимаєте? О. І оце його слова. Оце його слова. І я дуже добре запам'ятаю. То замість того, щоб брати до уваги критику адекватну, бо без критики, наприклад, фільми, якісь е, театральні постановки, опери, оці всі моменти без критики, е, тобто музичні п'єси, мюзикли, без критики не будуть існувати того, що е, думка, ну, скажімо так, грубо, спеціалістів, можливо, просто навіть пересічних людей, це так появилося. Це прості люди казали свою думку, що не так. Автор міняв, щоб максимально всім подобалося, щоб максимально на тому заробити гроші. От, наприклад, ну от знову ж, відкриваємо книгу скарг і пропозицій щодо тракторців. Люди, оці, вони хороші пацани, оці мужики. От. Я з ними особисто не спілкувався, але мені от хороший мій знайомий сказав, що вони гарні люди, він з ними співпрацював і з ними просто мав справу, скажімо так. Неважно, я їх особисто не знаю, але вони мені відписали, все грамотно, все нормально, подякували за, за мої ідеї, за ідеї других людей, які писали в коментарях під відосами. Ну, йолки-палки, ну вони в майбутньому, я вам даю гарантію, що з часом почнуть щось оце робити, того що конкуренція створює отакі умови, що треба це все якось трошечки робити більш оригінальним, бо всього однакового тьма. І знову ж таки, чого його так багато? То так виходить, що вони так мало заробляють з того трактора. Націнка, хлопці, на мототракторах, запам'ятайте мої слова. Це вже рахуючи розтаможку, доставку, зборку і покупку самого трактора в Китаї. Це додавайте до його ціни ще ту саму ціну, що виходить їм тут, понімаєте? Можете мені не вірити. Абсолютно. Робіть собі свої висновки незалежно від того, що я вам кажу. Тому що кожна людина повинна от від своїх спостережень в своєму досвіді це все робити. Ну, але знову ж таки, було б це так, якщо подумати просто головою, не, не вдаватися до математики, це складний предмет був в школі, я його ніколи не любив. Ну, якщо подумати просто логічно, раз це так невигідно, чого ви розпинаєтеся просто кожен божий день? Аж з вас просто піна з рота йде. Що це така невигідна штука.
І вони всі кажуть, попробуй ти тим займися. Хлопці, якби це все було так складно, то тих магазинів не було би десятки, а то, я не знаю, скоро дойде до ста, певно, по всій Україні, тих різних точок, і все тракторами торгує. Я якось сидів і думав, знав Міні-Агро, Мотокосмос, Розвілку і Бригадіра. Більш нікого не знав. Думаю, боже, такі площадки, стільки тракторів, а хто ж їх купляє? Хто ж їх купляє? А тут їх виявилося ще більше тих магазинів. То так їм всім невигідно. То як моєму колишньому начальнику так було невигідно, так бідкався, що всю сім'ю взяв і ще й синів з дочками, з їхніми з дітьми полетів в Єгипет на два місяці. Так було невигідно. Ай-яй-яй. Думаю, боже, ще б мені так було б не получалося б, як комусь. Да? От вам живий приклад. І таких прикладів тут тьма. Давайте зайдемо ще з такої сторони, з більш людської. Я все розумію на рахунок того дурного світу зараз, що можливість дається така дуже рідко. Це золота жила. І людина всіма правдами, неправдами хапається за це все, того, що завтра того може не бути, бо війна на дворі. Знову ж таки, розумію. Але навчіться, будь ласка, слухати те, що вам говорять. Чогось, і от той самий Ростиславич, можливо, це просто молодий канал, або просто він така людина. Він відповідає на коментарі, я читаю, дивлюся за ним. От вам приклад той Ростиславич, що він мені платив гроші, я в очі не бачу. Просто приклад. Я зняв відео, він хоча б от, він хоча б шарить, що він говорить про ті чи інші тракторі. В нього хоча б клепка є. Він знає, от що так і так, і він вам пояснить, от чого така така різниця і так далі. І на критику, і на всі він відповідає адекватно, нормально. Чого, як вам, дуракам, пишуть, що то гімно не потріб, жодної відповіді. Жодної. Тільки одна відповідь. Раз їх купляють, значить вони нормальні. Ну це натуральний просто маразм. І знову ж таки, слова Віталіка. То замість того, щоб приймати до уваги критику, дякувати за неї, бо критикам платять велетенські гроші за їхню думку. Розумієте чи ні? Мені ніхто ні рубеля, ні гривні, бо то хуй знає, чого то ці рублі в голову лізуть. Скоро будуть замість рублів гривні, звісно, в Росії, ну, то буде скоро, через трошки. То замість того, щоб адекватну критику і оце все, за те все не хуйня, можна не дякувати, но приймати до уваги, то вони просто Ютубу жалуються, як ті прискаржники, садіковці, розумієте, це не дорослі мужики, це шпана, це сопляки.
От чогось не можна по-іншому це все описати. Не вмієте ви, хлопці, займатися бізнесом. Я такий бізнесмен, я не бізнесмен. Но чогось, як до мене приходять на ремонт чогось, от сьогодні принесли айфона четвертого. От його треба підключити до iTunes, я зараз буду тим все займатися. iTunes в мене є, от він. Е, що ти там, блядь? Заряджайся мені тут вже. Вот. iTunes, скільки він там має? Добре. iTunes в мене є, підключимо, обновимо прошивку, все. До мене люди чого йдуть і звертаються, бо я роблю раз і так, як треба. Складаю комп'ютери, ремонтую там машини, телефони, телевізор, все. Приходять, зробив так, як треба і все. Тобто мені авторитет і моє ім'я набагато дорожче за гроші, бо в більшості своїх грошей я не беру, особливо за ремонт телефонів. Ото все робиться в мене п'ять минут. Ну, він довше заряджає, буде заряджатися, чим я його буду ремонтувати. Просто він мусить бути зарядженим на сімдесят відсотків. Ну, менше з тим. От вам приклад, так? Ви просто біжите і пишете скарги. Пишіть, хуй на вас, пишіть. Це кому гірше від того? Мені чи вам? Людям чи вам? Людям просто очі відкриються, я надіюся. Остаточно. А ще на рахунок писав вчора чоловік, о, Микола. Ми з ним созванювалися даже. Можливо, він буде дивитися це відео, то що хочу два слова сказати. От мене питався, подивіться в більшості свої оці о, огляди, е, подивіться одні з перших відео, бо я оту тему з тракторами, з мото, міні, з тим всім я веду на протязі двох років вже майже. Так? Тобто тут, от, наприклад, це відео на двадцять п'ять хвилин, я там вже максимально розказую вже що і як і куди. Е, розумієте, це все ідея каналу, висока ціль, так? Допомогти людям не помилитися, не наробити собі проблем. Того, що те, що він бюджетний в лапках сто двадцять - сто тридцять тисяч гривень, то одне. А те, що люди його купують, то друге. А те, що тим трактором як не крути від того двох перших факторів неможливо працювати, ото є істина. Так що просто подумайте і вирішіть для себе, кому вірити, а кому ні. Добре, хлопці, будьте всі здорові.